Скасувати нарахування комуналки, якщо житло зруйноване або пошкоджене. Таке пропонується у законопроекті, який зареєстровано у Верховній Раді. Коли можна розраховувати на його ухвалення і що потрібно буде зробити, аби не платити комуналку, розповіли народні депутати.
Це встановлення справедливості, бо велика кількість громадян України втратила своє майно, своє житло, а комунальні платежі продовжують нараховуватись і зростають борги. Це несправедливо, коли люди, люди не отримують послугу, а за неї змушені платити. Я думаю, що вже найближчими днями ця законодавча ініціатива потрапить в сесійну залу, буде підтримана, і важливо, щоб була така соціальна справедливість. Не тільки під час дії воєнного стану, а хоча б ще рік після його завершення.
Я вважаю, що люди, котрі через війну отримали руйнування в родинах і руйнування житла, взагалі мало м, мають навіть якогось морального права сьогодні чути про, про це. Абсолютно кожна родина, яка втратила житло, нічого не повинна платити щодо комунальних послуг і енергоносіїв. І це буде правильний крок. На жаль, запізнілий.
Наразі три мільйони громадян України втратили або мають втрачене або пошкоджене майно. І е, деякі житлові е, кооперативи або Ж Б К, як кажуть, або голови О С Б Б продовжують брати плату за зруйноване або пошкоджене майно, е, нараховуючи е, цю плату. Для того, щоб прибрати ці, цю несправедливість і врахувати якраз е, нормативно е, питання щодо звільнення наших громадян від цієї сплати, якраз і був розроблений законопроект тринадцять сто п'ятдесят п'ять, який звільняє якраз наших громадян від сплати плати за утримання будинку і врегульовується законопроектом тринадцять сто п'ятдесят п'ять. Що стосується механізмів, то механізм буде дуже простий. Достатньо буде взяти акт обстеження вашого будинку і надати його голові О С Б Б або керівникам Ж Б К.